Що таке тиснення фольгою? Це спеціальна технологія, коли на надрукованій продукції наноситься рельєфний шар металізованої блискучої фольги. Тиснення фольгою надає ефект позолоти, але може бути використана і фольга іншого кольору, такого як срібна. Як самостійно створити макет для візитки з тисненням фольгою? Для цього вам необхідно використовувати графічні програми для дизайну. Але не лякаємо вас, оскільки зараз я покажу вам простий і зручний спосіб, як зробити це за допомогою нашого конструктора. Давайте перейдемо до практики. Почнемо з вибору продукту. З візитки з тисненням фольгою. Далі рекомендую обрати макет із нашої бібліотеки готових шаблонів. З моєї практики я бачу, що тиснення краще виглядає на темних дизайнах. Тепер відкриваємо обраний шаблон. Виділяємо в ньому текст і застосовуємо його для тиснення фольгою за допомогою спеціальної кнопки. Зразу бачимо ефект. Текст змінює своє відображення. Хоча в налаштуваннях тексту може бути вказаний червоний колір, насправді він виглядає як золотий. Дивіться, тут можна вибрати не лише золоту фольгу, але й срібну чи зелену. Я також покажу, як застосовувати тиснення фольгою до векторного зображення. У нас є картинка у форматі ес ві джі. Ми її виділяємо, застосовуємо тиснення та обираємо колір для фольгування. Переконайтеся, що ефект був застосований, перевіривши позначку на відповідному кольорі. Тепер увімкнемо три де перегляд. Ви бачите, де саме у макеті візитки було застосовано тиснення фольгою. Якщо ви вирішите застосувати декілька різних типів фольги, це також можливо, але це вплине на ціну. Ви можете застосовувати цю опцію до будь-яких елементів дизайну. Вибірковий лак та тиснення фольгою – це різновиди преміального оформлення друкованої продукції. Поліграфіка крапка ком крапка ю а – це одна із небагатьох компаній в Україні та навіть в Європі, яка розробила онлайн-програмне забезпечення, в якому люди без досвіду дизайнера можуть створювати макети будь-якої складності. Ми разом вже навчилися робити тиснення золотом та сріблом. Відмінна робота! Продовжуючи нашу подорож у світ тиснення фольгою, давайте поговоримо про те, де саме можна використовувати цю чудову поліграфічну технологію. Тиснення фольгою ідеально підходить для візиток, листівок, етикеток, показчиків або будь-якої іншої друкованої продукції, які ви бажаєте виділити серед інших та надати їм елегантний та привабливий вигляд. Переваги продукції з тиснення фольгою безсумнівно вражають. Ваші візитки, листівки та інша продукція з таким оформленням привертатимуть увагу та залишатимуть глибокі враження. Фольгування надає продукції стиль і розкіш. Отже, тепер ви знаєте, що таке тиснення фольгою Як його застосовувати у нашому конструкторі та які переваги приносить продукція з таким оформленням? Залишайтеся з нами на нашому YouTube каналі, слідкуйте за нашими новими відео та не забувайте підписатися, щоб завжди бути в курсі останніх трендів у світі друку та дизайну. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!